Привіт! Я вітаю тебе на медитації, яка очистить тебе від зайвих думок і допоможе зосередитися на собі. Сядь зручно, розслаб спину, плечі, закрий очі, зроби повільний глибокий вдих і такий же повільний видих. Відчуй, як з кожним видихом твій розум звільняється від напруги. Зараз ти тут. Тобі не потрібно нікуди поспішати. Уяви, що всі твої думки – це осіннє листя, яке опадає з дерев і легко пливе за течією. Ти стоїш на березі і просто спостерігаєш. Листя з'являється і зникає за горизонтом. Побач, як листя пливе за течією, і як вітер легенький, теплий допомагає забирати всі зайві твої думки. Побач, як падає один листок за іншим. Тобі стає легко, комфортно, спокійно. Вдих і видих. Вдих і видих. Не тримай жодну з думок. Дозволь їм текти своєю дорогою. Побач і відчуй, як з кожним новим вдихом твоя голова стає яснішою, а розум стає легшим. Вдих і видих. Вдих і видих.
І коли будеш готова, зроби ще один глибокий вдих і повільно видихни все-все-все зайве. І м'яко відкрий очі. Можеш залишитися в цьому стані кілька хвилин і насолоджуватись простором і спокоєм всередині себе, відчуваючи ясність, легкість і спокій.